Мама Галя не очікує, що буде сюрприз. Їй син сказав просто, що я привезу якісь документи. А тут буде трішечки не документи. Ну що, я хвилююсь. Це в моєму житті такий перший досвід, але нічого. Доброго. Дивіться, мама Галя, ми вас трохи обманули. Оце вам, як кажуть. <laughs> Ну, дивіться, це підходьте сюди, я вам хочу дещо показати. Це такий маленький від мене подарок.
Здравствуйте.
Добрий. Я волонтер, який дуже давно вже з вашим сином працює. Я дуже, ну, він такий дуже героїчний для мене. Він молодий пацан, який захищає, я не воюю. І він якось мені сказав, що у вас є один кумир, Олег Винник, якого ви слухаєте, пісні любите. Каже, коли з батьком їздили завжди, то показував.
Мамо Галю, дивіться, це ніякий не подільник, це я, це Олег Винник, який вас дуже сильно любить, поважає і вам сильно отако вклоняюся і знову дивлюсь вам в очі.
Або мамо, так негарно.
Дякую вам за достойну вихованого сина. Оцього маресенького Владика. Я уявляю, який він там 23 роки на фронті. Справжнього героя ви народили. Дай вам Боже, многое, мирне, щасливе літо. І, мамо Галю, знайте одне. Перемога дасть дуже багато поцілунків. Так що тримайте і губи, і щічки тако чекайте. Зрозуміли чи ні? Дякую вам. Низький уклін. Слава Україні! Героям слава!
Не плачте. <laughs> Це вам такий маленький сюрприз, як кажуть. Тримайте вам квіти.
Спасибо.
Ми їдемо на південь сьогодні. Оце.
Хлопці, давайте
<laughs>
Може, то нас за каву зайдете?
зайдемо хоч на каву, на чай.
Та ні, нам, дивіться, нам в дорогу.
Ну,
Ми тільки-тільки випили каву, нам в дорогу і
так ми до кави ще дещо підготовили.
ми йдемо дуже близько, нам треба до темноти доїхати. Типу, і ми з тим, то і все. То для вас такий, як кажуть, маленький сюрприз. Я вам зараз те відео перекину від Олега Винника.
Спасибі.
Він сказав, що ви дуже, що ви любите його пісні.
Дякую за вашу роботу, молодці.
Спасибо.
Оце він сам підписував, я був в Німеччині разом з ним.
Спасибо. Спасибо.
Отаке. А я Владом справді дуже горджуся. Він робить страшенну роботу, особливо у нього там командир є Рома, це такий просто легендарний дядько, там нагороджений. І він ж робить, я ж теж маю СТО, от він так, як я. Ми з ним як колеги по роботі. От він ремонтує машини, я ремонтую. Я його до війни не знав, але дуже тішуся. У вас дуже класний син. От ви до нього їдете, він нічого не боїться. Він от такий там.
Ну, він у мене з маличку такий.
Да, він такий взагалі суперовий і Оце я там постарався, такого сюрпризу вам зробили.
Спасибо.
<laughs> Що, тримайтеся?
Скажіть, будь ласка, він мені сказав за ще якісь документи.
<laughs> Такі документи.
Ах, порося мале. Оце тобі маресенький.
Мама Галя, да, мережу, блядь.
Боже, дякую вам, Боже.
Давайте, тримайтеся.
Ну, він не може, якщо щось не зробить.
Да, він старається для мами там це. Все, я вам відео зараз перекину, ми поїхали. Все, щасливо вам.
Блядь. Что, надо загонять.
У нас форс-мажор, обірвало кардан на Форді. Тепер Т4 буде тягнути оцей здоровенний лафет і Форд на ньому. Як це буде, ще не знаю.
Чим вони зможуть, тим поможуть. Маю на увазі, можливо, у них є карта.
Ще до війни з цього Т4 власник, німець, мав зробити будинок на колесах. Тепер ця машина буде слугувати для автомобілів для підвозу БК, вивозу ранених, так як це повнопривідний бус Т4, і це дуже важливо, особливо осінню, коли багато болота і дощів. Крім цього, ми привезли ось такі вікна, які встановлюються для додаткового захисту ось на таких бобіках. А бобіки правильні, як бачите, працьовиті. І взагалі хлопці тут правильні. Це ремонтний батальйон. Ну, у нас не дуже багато було часу, але от ми все-таки встигли зібрати трішечки продуктів. Я, як завжди, звернувся до декількох громадських організацій і благодійних фондів. Ми привезли і теплі речі хлопцям, і теплі сорочки, і штани, і куртки. Привезли продукти, навіть протеїн маємо. Ось такий. А? І починаємо роздачу. Зараз будуть під'їжджати різні батальйони, ми швиденько роздамо всі закази і повертаємося додому, бо тут трішечки прилітає. Швиденько. І у нас сьогодні ще один ювілей. Окрім того, що вчора був день територіального оборонця, сьогодні в цієї машини ювілейний 10-й ремонт ресор за 3 місяці. Але нічого, хлопці вже так набили руку, що за 45 хвилин ремонтують.
Що скоро господару будемо набивати глаз.
Це такі військові жарти, ніхто нікого не б'є, але все добре. Так буває, нічого. Машина працює, возить 4 чоловіка в салоні, 4 ззаді на кунгі, ніякі ресори не витримують. Ну, маємо те, що маємо. Вже ставили і 14 мм і від Мерседеса, що тільки не пробували. Але це війна, та й таке буває. Нічого, поремонтуємо. Ще й 12 разик треба буде. А ось так виглядає найпопулярніший автомобіль військ НАТО, в якого маркування М113 і їх надзвичайно велику кількість передали, там, продали, це вже не важливо, по ленд-лізу дали. Вони дуже допомагають нашим хлопцям на передовій. Перш за все для евакуації, тому що тут непогана броня з катаного алюмінію і кевлару, такі пластини кевларові. Тут ми маємо маневреність, ми маємо дуже великий об'єм, тобто це дозволяє до 15 чоловік, як кажуть, завжди перевозити там особового складу чи там 5-6 поранених. І це дуже маневрений, класний автомобіль і тихенький, тихохідний. Він набагато менший, ніж наша Беха. І в нього є, правда, ну, як можна сказати так, мінусів. Кулемет 30-мм в наших Бех. Ну, це вже не кулемет, це вже гармата, можна так сказати, чи пушка. А тут 20-мм. Давайте заглянемо, яка вона зсередини. А, найголовніше, оці накладки. Бачите, тут вони вже майже витрились, оце запасні. Це що дає? Знову ж таки, ну, як мінімум, вони нищать асфальт, але в ідеалі воно дає додаткове зменшення шуму. <laughs> Я тут не дуже помішаю. <laughs> Ну, скажімо так, напевно, стріляти я би ще зміг, ну не факт. А от воювати на ній всередині краще двом трішечки худшим хлопцям. Коли в НАТО придумали ці танки, чи то машини не розраховували на таких дядьків, як я. Мені явно тут тісно. До речі, коробка автомат. Ось тут вона перемикається отак. Отаке кермо у нас, штурвал, дві педальки, все на все. Ну і, в принципі, не так багато вже всяких, як кажуть, приблуд, прибамбасів. Цей транспортер з 2007 року вже не стоїть на серійному випуску, вже більш сучасні пішли, але це найпопулярніша Модель бронетранспортерів в військах НАТО. А ось так виглядає В8 двигун в М113. Він не є таким суперпотужним, але це і добрий плюс. Він є дуже тихим. Але з мінусів от поламався ремінь, закосило десь, намотало, замотало, і потрібно його міняти, а він взагалі не підходить жодної нашої техніки. Тому ця евакуаційна машинка буде трішечки стояти. Трішечки — це 2-3 дні, а потім знову в стрій. Бо потрібно хлопців вивозити, поранених з передку. І як же ж М113 в розвідників будуть працювати, коли розвідники не мають ось таких зразків сучасних натовських автоматів? Це SCAR-L, бельгійський автомат, який розроблений разом з силами ССО, американцями, і стоїть на озброєнні в наших сил ССО, стоїть на озброєнні в наших розвідників. Кажуть, хлопці, просто, ну от, уже ніхто на калаші не дивиться після того, як попробує ось таким повоювати. Перш за все, оця ручка, яка регулюється, вона має декілька положень. Отак якось вона відкидається, вона може вперед-назад їздити. Вона може, ось тут нажимається ось так. Ну, хлопцям зручніше, коли вона ось так стоїть, кажуть. Потім затвор може перекидатися справа наліво, зліва направо. Далі, з цікавого, ось запобіжник. Запобіжник ставиться в положення S тільки коли патрон досланий в патронник. Потім одиночними, потім автоматичними. Поставимо на запобіжник. Далі. Затвор, оцей ручка, яка висовується і регулюється під плече. Ну, мені отак, напевно, отак зручніше. Дуже цікава прицільна планка. Можна доставляти коліматори, можна доставляти магніфера. Патрон. Натовський стандарт калібру 5,56. Оце магазин пластиковий. Також на 30 патронів, так само, як і у наших калашах. Ось така зброя стоїть. Хлопці бережуть. Бачите, отут така вона має окрас. Більшість пластику, дюралюміній, багато елементів. Просто, кажуть, безвідказна зброя. Ха! Тепер ми точно переможемо. Іду віддам хлопцям, хай йдуть воюють, що тут кіно знімати. І навіть такий засіб, плавзасіб, стає незамінимим в наш час. Це був якийсь рибальський чи для відпочинку катер голубенького кольору. Але як тільки хлопці почали Займати позиції за річкою і відтісняти нашого ворога. Ворог дуже активно працює по нашим переправам. І в нічний час, коли перебиті всі переправи, коли вони інженерні війська їх відновлюють, такі човни просто незамінимі. Вони вивозять поранених, підвозять продукти харчування, підвозять боєкомплект для наших хлопців напередку. А вартує він всього-навсього $1000. Звичайний двохтактний двигун, тихесенький, легесенький, малесенький. Джипом підтягнули, пустили будь-де, де дозволяє берег цього. Швиденько 10 ходок зробили, перевезли хлопцям там все необхідне. І до ранку вже нікого немає на переправі. Працюємо далі. $1000. $1000. І купа врятованих життів. Ось так. До речі, теж волонтери підігнали, але не я. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є. Чи як там співається в цій пісні нашій? Наші степи південні нас зустріли спочатку дощиком, потім веселкою. Весь день працюють хаймарси. І це не може не радувати. А ще хлопці весь день крутять мою машинку, і я дивуюся, де в нас беруться такі золотими руками козаки. Подарили мені ще тубуса чергового під розмальовки, можливо, ще під щось. І маю надію, що ми ще годинку закінчимо, переночуємо і досвіта на Київ. Все роздали, все завезли. У нас залишилась одна буржуйка. Ну, що сказати? Слава Збройним силам, слава нашим хлопцям з золотими руками. І велика подяка їм, що вони беруть отакого американця, яких може десяток на всю Україну, і так легесенько крутять. Варять щось, наварюють, придумають. Я спокійний за ту всю імпортну техніку, яка приїжджає до нас. Вона в надійних руках. Слава ремонтним батальйонам Збройних сил України. Браво! Погнали! Спать. Завтра на Київ. Ну що, як вам оказочка? А це не просто оказочка. Це... Включив. Випадково вона включилася, тільки після приєднання батарейки. Почало щось тут загружатися. А хлопці казали, в жодному випадку її тут не включай. Я її завезу в Київ, в один інститут, які займаються таким. Їх доволі багато знайшли. Це радіостанція з спутниковим зв'язком. Бачите, отут оцей датчик ГЛОНАСС. І, як кажуть, з шифрованими військовими каналами. Радіостанція Оркська «Азарт», шосте покоління.
Я реально випав, тому що, ну, хто його знає. Ну, в принципі, якщо це відео вийде, це означає, нам нічого не прилетіло, бо я ще збираюся тут ночувати. <laughs> А якщо не вийде, ну, значить не вийде. Так що здоров'я бажаємо. Ми віджимаємо не тільки танки, а ось такі радійки. Десь в інтернеті дивився, вона 1300 стоїть. Руськими стоїла. <laughs> А тепер це трофей українських наших доблесних воїнів. Здоров'я бажаємо, працюємо далі, віджимаємо все, що бачимо. Погнали! Ой! Як кажуть, нема зле без добре. Це так моя бабця казала. І на кінець ми повернулися. Все ж таки на передовій нашого дракона відремонтували хлопці. І ми доїхали до Києва, незважаючи на величезну відстань. Звичайно, це був аварійний ремонт, потрібно буде попрацювати над драконом моїм. Але він витримав це випробування. На жаль, ще одна є, як кажуть, з таких негативних новин. Це ми забрали, як ви бачите, тільки один автомобіль. Справді важкий автомобіль, який попав під мінометний обстріл, в якому дуже багато роботи, але ми все зробимо. Шкодую тільки, що ми не змогли забрати іншого Форда. Хочу поділитися одними найтакими важчими враженнями. Я вже давно їжджу на передову, але давно не було таких атак на південному напрямку, як було цього разу. І у мене особисто найбільше враження це від кількості швидких, якими вивозять хлопців з передової. І от я не розумію після цих слів Ілона Маска, як ми можемо комусь це пробачити. Це не пробачається, тому що занадто дорогу ціну ми платимо. Поки ми ремонтували дракона, поки грузили цей автомобіль, поки видавали хлопцям все, що вони замовляли, сотні автомобілів з оцими синіми мігалками, оці Богдани, швидкі, їздили, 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 їздили. І це не може не турбувати. З хороших новин, всі, хто їхали в цьому автомобілі, вижили. Автомобіль майже вижив, а хлопці вижили. Тому ми працюємо далі, вигружаємо автівку, женемо її до нас на СТО.
І готовимо наступну поїздку. Цього разу я поїду в Польщу знову загружати шини, тому що мобільні шиномонтажі майже без роботи. Потрібно дуже-дуже багато шин для наших хлопців на передовій, особливо в східному напрямку, де надзвичайно мала кількість шиномонтажів. Отож, працюємо далі, а ви залишайтесь на каналі, підписуйтесь, лайкайте. Чим більше підписників, тим більше буде допомоги, тому що кожен день я отримую якісь повідомлення. Хтось буржуйки пропонує, хтось пропонує свої шини свого джипа, ще хтось, ще хтось. Будьте активними, не залишайтесь осторонь. Ми обов'язково переможемо.